Вітаю вас, мої маленькі друзі! Трішечки не встигла вправитись з варениками, та все одно розповім вам цікавинку. В печі палахкотить вогонь, життя вирує в хаті, господарі не ледарі, тому й на хліб багаті. Подивіться, яка вправна господиня. В печі пиріжки печуться, смажаться курочка і картопелька, борщ на усе село пахне. Дідові цілу пательню яєшні на салі нажарили, дітлахам карасів, а Оленка вже узваром ласує, навіть не дочекалася смачних бабусиних пиріжків. А тітка Солоха вже думає, що ж приготувати смачненького на вечерю. А ви знаєте, малята, що в кожній хаті піч розмальована, мабуть, тому і страви з неї виходять смачнющі. Малята, а давайте й ми розмалюємо піч. Для цього я приготувала заготівочку і фарби. І так починаємо. Спочатку за допомогою ватяної палички я намалюю квітку жоржинку. Тепер промалюємо ягідки. Не забуваємо постійно добирати фарбу. А тепер пензликом промалюємо листячко. Пензлик примочуємо до аркушу усім ворсом. Так само не забуваємо добирати на пензлика фарбу, щоб листячко було яскраве. Зверніть увагу, малята, що візерунок у нас симетричний. І з лівої сторони, і з правої він однаковий. Тепер намалюємо листячка. Пензлик можна примочувати або трішечки протягувати його, робити подовжений мазочок. Знову за допомогою ватяної палички малюємо квітку жоржинку. І ягідки. Жовтою фарбою домалюємо ще жовтенькі ягідки. І домалюємо дрібненьке листячко петушіння.
Для зручності повертайте аркуш паперу. А тепер намалюємо серединки в квітках-жоржинках. І яка ж піч без вогню? Наберіть на пензлика червону фарбу і кінчик вмочіть в жовту. І подовженими мазочками перехідними намалюємо вогонь в нашій печі. Подивіться, яка гарна піч у нас, який візерунок. Ох, і ніс у мене, тітко Ірино, носом чую, що у вас смаколики є. Так, Юрчику, саме з варениками впоралася. Пригощайтеся, малеча, а допомагала мені вареники готувати піч-годувальниця. Смачного вам!